Хилився у Бога. старі рипіли двері, далекий гомін міста лякливо повз у кут, свята сім'я над сином молилась по вечері, послилі водич ясел десь збилися у гурт, і пахло сіно полем, кошарі спали вівці, а в яслах новий житель, дивився перші сни. Він був такий маленький, погли... поглиняній долівці. Його маленькі ніжки ще й кроку не прийшли. Спросоння посміхався, зригались злегка очі, як в сонного ягняте, що спало край осел, вони родились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті. Не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали Високі та круті, радіти буде сонцю, травищі між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя. Та раптом все це зникне і вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять, його невинне, чисте пов'яжуть та без жалю за гріх чужий, як жертву. У храмі принесуть, та ще було далеко, до того зблизку сталі, ще поки мирно спали, ягнятко та Ісус. не знали батько й мати, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обом їм треба стать. Вони щасливо спали, і пахло сіно полем, і тесля ще не скоро почне хрестати садь, ще десь зірки в пустелі стежинки прокладали. Для тих, кому відкрилось народження царя, промир небесний людям ще ангели звіщали, і тільки на вставала від якова зря. ще довгий шлях чекає на того, хто любов'ю освітить з неба людство гріховне та німе, а я Христа вже бачу, на Нім стікає кров'ю, той агни, що на себе гріхи мої візьме. Слава Богу!